Слава Україні! Підписуйтесь на канал, тисніть лайк та коментуйте. Дякуємо. До Галі в Італію зателефонувала молодша дочка і сказала, що виходить заміж. Жінка випросила у сеньйори відпустку на місяць. Вирішила нікому нічого не повідомляти, а зробити сюрприз. Та вдома сюрприз чекав на неї. У Галини підростало дві дочки. З роботою не ладилося, чоловік намагався з останніх сил зводити кінці з кінцями. Нічого не виходило. Галина прийняла рішення, про яке через п'ять років пошкодувала. Вона вирішила їхати на заробітки. Для реалізації свого плану вона вибрала Італію. У сонячній країні у неї вже багато років проживала родичка. Марія навіть підшукала місце для своєї троюрідної сестри. Душа Галини була на місці. А раптом господарі будуть ображати свою прислугу? Що тоді? Але побоювання Галі не виправдалися. Вона потрапила в інтелігентну і добру сім'ю, яка всіляко допомагала і підтримувала свою служницю. Платили вони дуже пристойно і своєчасно. Єдиною умовою було завжди бути на місці і не розголошувати того, що відбувається в будинку. Галина кріпилася і старанно виконувала свої обов'язки. За цілий день вона так втомлювалася, що падала в своїй кімнатці на диван і засинала. Найскладніше було тоді, коли у господині наподилася третя дитина. Але Галя своєю добротою так зачарувала всіх малюків, що вони ходили за нею один за одним. Так вона з домробітниці періодично перетворювалася в няню. Її праця щедро оплачувалася, всі гроші Галина пересилала додому. Вона допомогла дочкам закінчити школу і вступити до університету, купила старшій Жені квартиру на весілля і зробила капітальний ремонт у її з чоловіком будинку. Потім вона допомогла чоловікові придбати машину і трактор. І все продовжувала наймитувати. Час минав, а список необхідностей тільки збільшувався. Але якось раз до Галі зателефонувала молодша дочка і сказала, що виходить заміж. Жінка зрозуміла, що пора відвідати рідну країну, і випросила у господині відпустку на кілька місяців. Вирішила нікому нічого не повідомляти, а зробити сюрприз. Дорога тяглася просто нескінченність. Їхала найдешевшим автобусом, щоб заощадити. Нарешті остання пересадка, і за вікном таксі з'явилися рідні пейзажі. Галина підійшла до свого будинку. Який він став гарний, дах перекритий, палісадник засаджений квітами. Які молодці, подумала Галина і відкрила хвіртку. На порозі раптом з'явилася гарна жінка, значно молодша Галини. Вона стояла в одному грайливому халатику і запитально дивилася на приїжджих. «А ви до кого?» – здивовано запитала вона. «Я тут живу», – одними губами відповіла Галина. «Але ж це будинок мого цивільного чоловіка», – здивовано відповіла незнайомка. У дверях з'явився чоловік Галини.
Галинко, я тобі зараз все поясню, почав він. Але Галина його вже не чула. Перед очима все попливло, і вона втратила свідомість. Прокинулась вона від того, що незнайомка сунула їй під ніс нашатир. Чоловік просто втік, терміново виїхавши на своїй машині до доньки в місто. Ти пробач мене, не знала я, що ти взагалі існуєш. Я зараз свої речі зберу і поїду, зітхнула незнайомка. Я не можу залишатися в цьому домі. Мене зрадили всі, не тільки чоловік, але й дочки. Галина йшла вся в сльозах по вулиці, обвішана баулами з подарунками. Вона поспішала в будинок своєї старої матері. Італійська казка закінчилася. Почалися суворі будні. Як виявилося, вже півтора року у її чоловіка була нова дружина, а Галину всі просто викреслили зі свого життя. Від неї чекали тільки щомісячних переказів.